Чи треба було прибрати від керівництва Одеси Труханова? Так. Починають брати під контроль місцеву владу. Філатова не задовольняє, тому що він має свою думку. Банкова мрія про повну централізацію. Владу ділять у нас Зеленський з Єрмаком.
Друзі, вітаю! Ви на YouTube-каналі Кутнова. Я рада вітати сьогодні свого співрозмовника, політтехнолога та продюсера YouTube-каналу ProUA Сергія Гайдая. Сергію, щирі вітання вам, надзвичайно рада вас бачити.
Євгенія, також радий вас бачити, вітаю.
Сергію, хотілося б з вами поговорити про Одесу та про Труханова, зокрема, на ваш погляд, що там відбулося. Зокрема, відомо, що тепер там створена військова адміністрація, мер Труханов його звільнили від повноважень, сказали, що в нього є російське громадянство, він все це заперечує. Христо Грозєв, до речі, сказав, що це є також підробкою. Представлений новий керівник адміністрації Сергій Лисак. Є багато різних думок, зокрема, на ваш погляд, що там відбулося, чи можна говорити, що якби є це прецедентом і якби для місцевого самоврядування?
Так сталося, що я 10 років жив в Одесі, навчався. Так сталося, що я маю там величезну спільноту друзів. В основному це проукраїнські активісти. І вони витратили велику кількість свого життя на боротьбу з одеським криміналом. Труханов був типовим представником одеського криміналу.
Угу.
От знаєте, я не знаю, як ви по віку, але ми ще пам'ятаємо, я вже не пам'ятаю, це був серіал чи це були фільми італійські про капітана Катанію, як він називався «Спрут», як він боровся з італійською мафією. Був такий непохитний. От знаєте, я думаю, що сюжети про те, як з 90-х створювалася одеська мафія, хто такий Труханов і хто за ним стоїть, це точно для майбутніх сценаристів може бути темою для серіала. Як це буде, і якщо це професійно зняти, то він буде не менш популярний за от той серіал «Спрут». Одеський спрут і реально існує. Проблема тільки в тому, що він досі існує, і незважаючи на всі революції, незважаючи на війну, він досі діє в Одесі. Це перше. Ну, особисто, щоб ви розуміли, мій товариш одеський Михайло Кузаконь, на нього був замах, він дивом залишився живий, і досі він є, ну, є офіційний такий статус, називається викривач злочину по справі Труханова і тим, хто за ним стоїть. Я вже не кажу про Михайла Саакашвілі, який намагався боротися, про рух нових сил. Активісти саме цього руху в Одесі і були організаторами антитруханівського майдану. Тобто, так чи інакше, я хоч і не всередині подій, але стояв поруч і бачив, як це відбувається.
Але хочу сказати наступне. Знаєте, нещодавно мені один знайомий нагадав вираз Леніна про те, що він сказав наступне, і я з цим не можу не погоджуватися, як людина, яка має таку політичну практику, практику політичного процесу. Створити революційну було б великим зараз я прикладу, було б великою помилкою вважати, що можна створити в країні революційну ситуацію. Ну, її ніхто не може створити. Це для всіх конспірологів, які вважають, що всі майдани, всі революції, протести – це виключно от їх створюють, особливо про останній. Але є для політика великою помилкою, якщо така ситуація виникла, її не скористатися. І я це теж бачив. Всіми нашими майданами скористалися люди, які вміли скористатися. Мені здається, тут влада діє саме за таким принципом, хоча, можливо, ніхто з них, скажімо так, статтів і книг Леніна не читав. Що я маю на увазі? З одного боку, є війна і є проросійський кримінальний мер міста, величезного міста, яке має стратегічне значення. Не тільки тому, що це обласний центр, а ще це вихід України до Чорного моря, порти і все інше. А з іншого боку, є поняття місцеве самоврядування. І прибрати кримінального проросійського мера давно треба було. Він прийшов за часів Януковича, але після Революції Гідності, коли вектор змінився і у нас став президент-патріот, всі очікували, що мером Труханов просто не може бути мером Одеси. Але він залишився. Більш того, взаємодію. А не сталося це і в 19-му році, коли треба було міняти систему, і нам нинішній президент Зеленський це обіцяв. А чому сталося зараз? Мені здається, що в Офісі розуміють, так чи інакше, все більш актуальним стає питання утримання влади в Україні саме цією командою. І вони розуміють, що якщо зараз, завдяки діям міжнародної спільноти, війна стане на паузу, в суспільстві виникне питання, а як же там вибори? Вибачте, ви вже сьомий рік президент, ви не міняли жодного установу влади. І вони розуміють, що якщо вони ще по рейтингам можуть собі дозволити поборотися, залишити Зеленського на другий термін, хоча обіцяв він буде тільки один термін. Хоча це буде важко, ми останні рейтинги бачили, да, у нього доволі велика кількість конкурентів, але вони можуть якусь ігру зіграти, і там є шанси залишитися. То навіть у 2020 році вони програли місцеві вибори.
Жодного мера, кияни хотів сказати, кияни, харків'яни, одесити і всі інші від партії «Слуга народу» не обрали, навіть в рідному місті Зеленського, в Кіровограді, не обрали мера, який був висунутий. Тобто вони програли цю гру. І сьогодні вони розуміють, що якщо і є реальна опозиція, якій довіряють люди, це на місцях. Але взяти якогось мера, який має суспільну підтримку, і просто його, як вони це вміють, прибрати, забравши поза Конституцією теж громадянство, без суда і слідства, без можливості захистити свої права, буде дуже важко. Вони бачили, як це відбувалося з картонковим майданом. Таке швидке рішення, атака така може викликати суспільство незадоволення і треба буде відгрібати назад. Але вони обрали найбільш токсичну персону. Чи треба було полишити, чи треба було прибрати від керівництва Одеси Труханова? Так, всі мої знайомі там радіють, тому що вони про це мріяли. І вони боролися, вони поклали своє життя і здоров'я на це. А для влади вона просто скористалася цією ситуацією, щоб спробувати модель повної ліквідації. От вони до цього ліквідували парламентаризм, вони ліквідували систему противаг і стримування завдяки тому, що тепер уряд повністю у них під контролем. Єдине, що залишалося, вони починають брати під контроль місцеву владу. І Труханов – це класний приклад, як це можна було зробити. Якщо наїзд на НАБУ, на антикорупційних органів викликав не підтримку в суспільстві, а навпроти протести, то тут вони отримують повну підтримку суспільства. Бо кого не спитай, чи треба прибрати Труханова? Звичайно, треба. Як така людина могла стільки років залишатися керівником ключового міста, одного з ключових міст України? Мені здається, це така картинка, коли скористалися ситуацією, яка давно вже склалася. Хоча, якщо б мене питали, як це правильно треба було зробити навіть зараз, я б сказав, ну, по-перше, треба було все ж таки механізм судовий, щоб це рішення було через суд, щоб були слухання. Я маю в увазі полишення там громадянства. А я би навіть його громадянство не полишав, тому що якщо ти громадянин України, ти повинен відповісти по закону. А в суді на Труханова велика кількість справ, які заморожені, і треба було їм дати просто, скажімо, право. І прибравши його, навіть регіонали колись так прибрали Черновецького, пам'ятаєте? Відкрили кримінальні справи, а людина з кримінальними справами і залишили замість нього Попова, але потім були вибори.
І я би одеситам запропонував, прибравши Труханова, провести вибори. А от тут стає інше запитання, чи можливо провести вибори під час війни? Я вважаю, як мінімум треба це спробувати. І технологічно в Одесі це можна було б зробити. І тоді взагалі б ні у кого не було б запитань. Все було законно зроблено. Труханов повинен відповідати за законом за злочини, які за ними, за його оточенням там йдуть. А одесити собі нормально обрали, місцева влада себе зберегла. А так вони просто перевели це на, як це кажуть, ручне управління. А це неправильно, тому що зараз вони будуть так діяти і по іншим місцям казати, ну, прецедент є, в Одесі ж спрацювало, чому далі ми не можемо це зробити?
Тобто Труханов не останній, хто може стати наступним? ФІЛАТОВ, Терехов?
Ну, знаєте, я не знаю ступінь лояльності мерів, це знають самі на Банкової, знаю, що, звичайно, Філатових не задовольняє, тому що він має свою думку, він має підтримку громадян, але вони вже зробили в Дніпрі, вони прибрали Корбана саме таким чином, ще більш брутально, ніж з Трухановим, тому що вони не просто забрали його громадянство, вони заборонили йому в'їжджати в рідну країну, де у нього батьки хворі в Дніпрі. Полишили його право захищати і оскаржувати в суді їх рішення. І це був сигнал саме Філатову. Можливо, в інших містах теж є ті, кого вони хотіли прибрати і передати пряме управління. Тобто це знищення місцевого самоврядування. Причому я вам так скажу, його в Україні справжнього немає. Є якісь елементики такого місцевого самоврядування, тому що мери все ж таки обирають і довіру їм, довіра у них завдяки місцевим виборам. Справжнє місцеве самоврядування, воно зовсім по-іншому виглядає, але це окрема історія. Але навіть оці елементи місцевого самоврядування, вони сьогодні вже мають шанси зачистити. От як вони хотіли прибрати антикорупційні органи, які були для них проблемою, тому що вони добиралися як незалежні навіть до оточення президента. Так вони зараз планують прибрати місцеве самоврядування. І тоді вибори на місцях можна отак проводити, тому що міська влада впливає на вибори. Кого підтримує мер, за того дніпряни, одесити, харків'яни могли би голосувати. Тому їм важливо всіх незалежних, непідконтрольних їх мерів, ну, скажімо так, або прибрати, або замінити.
Сергій, ви кажете про те, що якби це знищення місцевого самоврядування, тоді виходить, що це повне згортання децентралізації, демократії. Так, ну виходить, що таке навіть і...
Ну, слухайте, ну яка у нас децентралізація? Банкова мрія про повну централізацію. Ну, дивіться, У нас більш-менш існувала децентралізація на рівні центральних органів влади. Окремо люди обирали Верховну Раду. Окремо Верховна Рада обирала уряд. Нагадую нашим глядачам, яка система центральної влади існувала в Україні. Причому вона була недосконалою, але вона все ж таки була. Є три гілки влади, які між собою конкурують, взаємно контролюють один одного, і якщо щось відбувається в одній гілці влади, у вас є ще дві гілки влади, які можуть працювати. Ну, наприклад, перша і головна – це Рада, це законодавча гілка влади, ті, хто творять закони і контролюють іншу. Далі у нас є гілка влади, яка називається виконавча. Вони повинні впроваджувати ці закони і жити по цим законам. Частина цієї влади обирається в Раді, це уряд і основні міністри, а частина обирається напряму народом, це у нас президент і декілька міністрів, яких він обирає, але Верховна Рада повинна їх затверджувати. Отака система. Ще є одна гілка влади, яка, на жаль, в Україні по-справжньому не побудована була, це судова влада. Конституційний суд як вищий, потім Верховний суд, а потім всі інші суди. На жаль, ця гілка як самостійно не склалася. Це проблема попередників була. Але дві гілки влади існували. І якщо чесно, я би виконавчій раді прибирав оцю конкуренцію, бо це ненормально, тому що з одного боку, начебто прем'єр у нас парламентська президентська республіка повинен мати більший статус, але завжди президент користався своїми повноваженням, щоб в той чи іншій мірі узурпувати владу. Не робив цього тільки Ющенка, за що мав прем'єрку Тимошенко, яка значно більше мала можливості керувати країною і була від неї незалежна. Хоча потім ми пам'ятаємо, як він зніс Ющенка, змушений був розпустити Верховну Раду і таким чином поміняв прем'єра Юлію на Януковича, на прем'єра, і це дало Януковичу можливість повернути знову президентське крісло. Але всю цю конкурентну, взаємоконтролюючу, стримуючи один одного систему, Зеленський прибрав, її просто немає. Уряд у нас нічим не керує. Він повністю підпорядкований Офісу президента, де, як казав наш президент, є 5 менеджерів. Я думаю, 5 немає, їх там 2. Владу ділять у нас Зеленський з Єрмаком. Все. І контролюють все. Всі інші так і іначе від них залежні. Рада не працює від слова зовсім. Ми це бачили, як вони приймали закон спочатку один, потім інший, під час Майдану студентів з картонками.
Єдине, де залишалася отака конкуренція, це місцеве самоврядування. Да, це одна із важливіших гілок влади. У нас в Україні вона побудована по-справжньому, як в Швейцарії, як в Сполучених Штатах, не була. Але були елементи. Більш того, я вам скажу, децентралізація – це була імітація. Це не справжнє місцеве самоврядування. Просто Петро Олексійович разом з Гройсманом вирішили давати на місця більше грошей з центру. А взагалі-то справжнє місцеве самоврядування – це місцеве самоврядування збирає податки і відчисляє їх у центральний бюджет на центральну владу. А тут збирає центральна влада і вирішує, що на місця вона буде давати більше грошей. А захоче не буде давати. Яка це децентралізація? Децентралізація – це децентралізація в рамках великої централізованої системи. Тому це імітація. Но все ж таки елементи були, дійсно. Мерів обирали окремо, мери собі дозволяли інколи, скажімо так, конкурувати з центральною владою, мати свої політичні амбіції. В 2020 році, коли «Слуги народу» програли вибори, мери навіть свою партію хотіли зробити, називалась вона, якщо пам'ятаєте, «Пропозиція». І основними лідерами був мер Житомира Сергій Сухомлін, мер Дніпра ФІЛАТОВ, мер Миколаєва Сєнкевич, і ще я забув, як звали мера Чернівців. І всі інші до них приєдналися, і ця партія показала доволі високий результат. І, звичайно, сьогодні Офіс скористався можливістю почати цю систему теж демонтувати під повністю централізовано. Причому тепер, на відміну від наїзду на антикорупційні органи, він це зробив ефективно. Чому? Тому що суспільство підтримує прибирання кримінального і проросійського мера Одеси. Підтримує.
Сергій, наразі повідомляєте, що Труханову готується за економічною статтею підозра, зокрема писала про це видання «Думська», а в принципі в телеграм-каналах навіть поширювалась інформація про те, що, мовляв, Труханов мав стати обличчям нового російського політичного проекту в Україні. Є навіть записи його переговорів з російськими діячами, і фінансування планувалося через деякі кримінальні кола, власне, тому все це і так сталося. А сам Труханов, до речі, сказав, що у дружини Кіпера також є російський паспорт. Тобто, що ми будемо спостерігати найближчим часом?
Євгенія, я не знаю відповіді на це питання, тому не хочу вводити в оману ваших глядачів, це неправильно.
Я єдине, що пораджу, ну, по-перше, ми сьогодні публікуємо інтерв'ю з Михайлом Козаконем з цього приводу. Може, він щось скаже. А я можу вам дати контакт, якщо ви не проти. Візьміть у нього теж інтерв'ю на вашому каналі саме з цього приводу, тому що це гаряча тема. Я вам, як продюсер YouTube каналу, можу порадити. І там значно більше відповідей, там значно більше розуміння місцевих, скажімо так, реалій, ніж я, який вже давно не одесит, хоча їм не був. Я приїхав з Києва вчитися в Одесу і прожив там 10 років. І їжджу туди регулярно, але все ж таки треба це питати у людей, які більш занурені в цю тему, якщо ви не проти.
Сергію, у нас ще є час? Скажіть, будь ласка.
Ну, годинник Клейнод завжди у мене на руці. Ви пам'ятаєте, що я амбасадор цього бренду. У нас, можливо, є 5 хвилин, тому що я запізнився до вас на ефір на 5 хвилин. Ну, а заодно скажу, що це найкращий годинник, який може собі придбати будь-який українець, тому що він український. Це єдиний завод, який їх випускає, годинниковий. Чому я амбасадор саме цього годинника? Тому що це колекція тактичних годинників для військових. І це найкращий подарунок для військового. А якщо це купує цивільний, як я, то 20% із нього йде на допомогу армії. Тому дуже раджу. А головне, якість цього годинника, там швейцарський механізм стоїть, хоча збирають його, розробляють саме в Україні.
Долучайтеся, друзі, будь ласка, до такої ініціативи і допомога нашим військовослужбовцям, і гарний подарунок. Сергію, ви кажете, що це може бути все, знову ж таки, з елементом виборів. Южаніна, нардепка, каже про те, що підготовка до виборів почалася, і якби маркер всього цього, зокрема, підвищення зарплат, заплановане підвищення зарплат вчителям на 50%. Ну, ми, до речі, постійно з вами говоримо про цю тематику, і ви також, аналізуючи, знову ж таки, і рекламні кампанії, так, наших військових, теж говорите про те, що підготовка до виборів вже йде.
Я, коли чую про зарплати, мене обурює те, що у нас чиновники з топ-сегменту особливо, міністерств, які під час війни нам не потрібні, якщо чесно, вони взагалі не потрібні. Особисто я би скоротив наших 20 міністерств до 4. Більше для центрального управління не треба. От якраз все інше треба передавати місцеве самоврядування. А мають зарплату, ну, від 200 до 300 тисяч, а деякі окремі до півмільйона.
Тоді, коли командири ефективних підрозділів бригад мають 60-70 тисяч. Як це може бути? Тому підвищувати зарплату треба тим, хто боронить нашу країну, а не тим, хто знаходиться в тилу, ким би вони не були. Я поважаю вчителів, але я вважаю, що 80% освіти треба переводити на комерційний лад. Коли ви особисто обираєте, куди і за які гроші ви поведете свою дитину вчитися. Та, повинно 20% бути державного, ну, для тих, хто зовсім не може оплачувати своїм дітям освіту. І там зовсім по-іншому повинно бути все. А от чиновник, який сидить, і не потрібна його праця зовсім, його взагалі не повинно бути, і отримувати він точно повинен менше, ніж людина, яка командує підрозділом, від якого залежить, чи з'являться завтра окупанти в Києві або в будь-якому іншому місті. Тому в мене тут однозначна позиція. Хто би що не казав і про зарплати, і про все інше.
Сергію, вам дякую за те, що ви знайшли можливість та приділили свій час глядачам. Дякую за цікаву розмову і буду обов'язково чекати вас ще у гостях. І давайте звернемось до глядачів. Друзі, вас традиційно закличу підписатися на YouTube канал Кутнова, а також на YouTube канал ProUA, продюсером якого є Сергій Гайдай. Всім дякую за увагу і до наступних зустрічей. Сергію, буду чекати.
Дякую.